Всім привіт! З вами знову Юрій. Хочу коротко розказати про наш комплект для самостійного переобладнання мотоблока в мінітрактор. Комплект складається з рами, яка прикріплена до коробки жорстко. На рамі змонтований підрамник під двигун. Також є рульове керування, рульова колонка, рульові тяги поздовжня, поперечня. Передня балка в зборі йде з дисковими тормозами, стоять супорта на два передніх колищати. Балка е, повертається, поворотні кулаки повертаються на підшипниках, тобто через шкворня, зроблені на підшипниках, досить легко повертаються. З лівої сторони е, підніжка для ніг і педаль щеплення. Також з цієї сторони стоїть лівий розблокіратор, ми його так залишили. Ззаді тракторна навіска, яка складається з нижньої частини і верхньої частини. Верхній підйомний механізм зроблений на підшипниках, досить легко і непогано піднімається. Нижня частина навіски стягується навхрест ципками, для того, щоб навіска не болталась. Е, задні крила йдуть в комплекті. З правої сторони йде підножка для ніг, педаль тормозу, тормозний циліндрик, тормозні трубки і правий розблокіратор. Ось такий у нас комплект. Дякую всім за увагу. Чекайте наше наступне відео.